Вітаю, друже! Сьогодні ми поговоримо про правила безпечної поведінки. Які бувають вибухонебезпечні предмети, де вони можуть приховуватись, та які правила безпечної поведінки потрібно вживати, якщо ти побачив міну чи боєприпас. Уважно поглянь на екран та скажи, чи безпечно тут? Що ти бачиш? Так, правильно, це небезпечне місце. На узбіччях доріг, у полях, у траві, у лісі і навіть у парках можуть ховатися міни чи інші вибухонебезпечні предмети. Тому тепер усюди й завжди треба бути дуже обачним, навіть там, де ти був багато разів, наприклад, на твоєму улюбленому дитячому майданчику. Поглянь, як можуть виглядати ці небезпечні предмети. А щоб вберегти себе від їх небезпечної дії, потрібно дотримуватись правил. Перше правило – будь уважний. Друге правило – не підходь. Третє правило – не чіпай. Четверте правило – дорослим повідомляй.
Отже, друже, запам'ятай, ці вибухонебезпечні предмети бувають великі і малі, можуть мати різний вигляд і найчастіше зелений, сірий чи коричневий колір. Інколи їх дуже важко помітити. Вони навіть можуть бути заховані в речах, якими ми часто користуємось. Іграшці, книжці, сумці чи де-інде. Ось чому так важливо знати, який вони мають вигляд, і не піднімати покинуті речі. Друже, ми з тобою великі молодці, стільки всього корисного дізналися. Збережи ці знання, щоб у разі чого правильно діяти. А головне, не забувай наші правила. Будь уважним, не підходь, не чіпай, клич дорослого і телефонуйте з ним 101. Побачимось!